Жінка за кермом дорівнює мавпа з гранатою. Всі це казали, і воно отут так існувало. От просто, ну, я навіть не вірила, я про, про це не задумувалася. Просто це було знання, первісне знання, аксіома, правда. І найгірше було те, що це підтверджувалося емпірично. Це ж не то, що я сіла за кермо, фум, поїхала, Шумахер, викусіть усі хлопці, дивіться, я не можу. Ні! Ні, я виїжджаю з парковки. Підземна парковка, отакі бетонні опори, я виїжджаю з цієї парковки. І в якийсь момент я краєм ока помічаю, що ще от стільки, ще двадцять сантиметрів. Коротше, один рух, один невірний рух, і я зараз з водійськими дверима впиляюся в цю колону. Вєста, якщо ти сюди заїхала, то ти можеш і виїхати. Це ж геометрія, правильно? Правильно. Але я їбу, як я сюди заїхала. Все, я сижу, ну я не знаю, куди рухатись, я не знаю, що робити, все. Мені хтось з залу завжди кричить, ну, типу, куди жопа, туди руль. У мене нема цієї думки в цей момент, в моїй голові взагалі нема жодної думки, у мене стікає отак крапелька поту по обличчю, і в голові маленька мавпочка просто б'є в дві гранати. Якийсь момент, настає цей момент, коли треба, коли треба наступити на горло своїй феміністичній пісні і попросити про допомогу якогось типа, який проходив повз. А я прям не люблю такого, знаєте, оці випадки, коли, ну, я настільки іноді феміністка, що на початку дві тисячі двадцять другого року в Києві я почала їздити за кермом, бо з'ясувалося, що існують речі гірше, ніж їздити за кермом. Я почала їздити за кермом, і на кожному блокпості я бачила одне і те саме. Коли їхали чоловіки за кермом, їх зупиняли, відкривали багажник, доглядали всю машину, покажіть документ. Коли за кермом автомобіля їхала я: добрий вечір! Як ваші справи? І я така, це що, тому що я жінка? Це тому, що я жінка, я не можу бути Д Р Г? Я, я вимагаю поваги до себе. Я вимагаю поваги до всіх жінок, я вимагаю повного огляду автомобіля, повного огляду мене, ректального огляду. Ну, покажіть, наскільки ви поважаєте жінок, ми можемо бути Д Р Г. Чесно, якщо б я була, знаєте, якщо б я була керівником якихось диверсійно-розвідувальних груп з Росії, я би висилала на диверсії в Київ тільки жіночок під сорок. Добрий вечір. Всі би проїжджали. Єдине, що нас від цього врятувало, щоб ви знали, що москалі теж сексисти.